Доброго дня, мене звуть Анік'єв Костянтин, мені 28 років, зріст 1,84 м. Я актор професійний, закінчив Карпенка Карого майстерню Миколи Миколовича Рушковського, закінчив вже десь рочків 7-8 тому. Весь цей час знімався в коротких метрах, в серіалах, в рекламах, грав у виставах, у антрепризах, у мюзиклах, грав у театрі на Липках і у переїзних виставах, можна так сказати, антрепризи, назвемо їх так. Я воджу авто, у мене є навіть права. Я граю на гітарі, пишу власні пісні, тому підписуйтесь, буду вдячний. Ходжу на бокс, ходжу на плавання, ходжу в спортзал. Люблю життя, люблю собаку, люблю дружину, люблю зніматись. Тому буду вдячний за проекти. До зустрічі на майданчику.